Бувало у вас таке: зняли кадр, дивитесь на екран камери, і все виглядає просто ідеально. А потім відкриваєте його на комп'ютері, і розчарування. Кольори не ті, експозиція пливе, а фокус не на очах, а на задньому фоні. Причина проста. Камера показує лише приблизний вигляд, але контролювати зображення потрібно самому. У цьому відео я покажу головні інструменти контролю зображення при зйомці на камери, без яких не працює жоден професійний оператор. Знаєте, ця тема може і звучить трохи банально. Ну що тут складного контролювати зображення під час зйомки, правда? Здається, очевидна річ, але, чесно кажучи, мене не раз дивувало, скільки моїх знайомих операторів не користуються базовими інструментами контролю зображення. І через це у них часто виникає багато браку у зйомках. Просто тому, що покладаються лише на те, що бачать на екрані. Чому так, я не знаю, але факт є фактом. Тому в цьому відео я хочу просто і по суті показати головні інструменти контролю зображення на камері, без зайвої теорії, тільки те, що реально допоможе вам знімати впевнено і якісно. Ми поговоримо про гістограму, зебру, фокус-пікінг і ще кілька корисних функцій, які є навіть у звичайних камерах. Я продемонструю всі ці інструменти на прикладі камери Nikon Z6 третьої версії, але камери інших виробників мають подібні функції, і думаю, ви легко в них розберетесь. Перший інструмент, про який я хочу вам розповісти, і, мабуть, головний для контролю експозиції, це гістограма. Гістограма показує розподіл яскравості у кадрі. Ліва частина графіка – це тіні, права – світла, а посередині – середні тони. Тобто замість простої картинки ти бачиш реальний баланс світла у зображенні. Якщо гірка притиснута до лівого краю, кадр недосвічений, тіні провалені. Якщо навпаки все зсунулось вправо, кадр пересвічений, світла згоріли, деталі зникли. Слідкуй, щоб гірка трималась ближче до центру, це ознака правильної експозиції. Так ти збережеш максимум деталей і в темних, і у світлих ділянках. Наступний інструмент – зебра. Якщо гістограма показує тобі загальну картину експозиції, то зебра буквально кричить, коли щось пішло не так. Режим зебра є практично в усіх камерах і працює за однаковим принципом. Він показує ділянки кадру, де зображення наближається до пересвітів. Коли вона ввімкнена, ти бачиш на екрані смуги. Вони з'являються на тих ділянках, де зображення занадто яскраве. Це і є сигнал. Тут пересвіт, камера більше не бачить деталей. Поріг спрацьовування зебри можна налаштувати під різні завдання. Наприклад, якщо ви знімаєте у лог режимі, важливо враховувати, з якого моменту саме у вашій камері з'являються пересвіти, і виставити зебру так, щоб вона попереджала про це заздалегідь. Це допоможе контролювати експозицію і зберегти максимум деталей у світлих ділянках кадру.
Наступний інструмент – фокус-пікінг. Це незамінний помічник, коли знімаєш з малою глибиною різкості і хочеш точно знати, що в кадрі правильний фокус. Коли він увімкнений, камера підсвічує контури об'єктів, які знаходяться у фокусі. Наприклад, на обличчі актора чи на ключовому предметі ти бачиш яскраві кольорові лінії, які одразу показують, що саме чітке. Це незамінний інструмент, коли ти працюєш на ручному фокусі. Ну, наприклад, робиш перехід з одного об'єкта у фокусі на інший. І моя порада: не покладайся у визначенні фокуса лише на екран або око. Малий дисплей камери обманює, а ось фокус-пікінг дає точність і впевненість. І якщо контури підсвічені, різкість саме там, де потрібно. Ну і ще один інструмент, який допоможе у правильному кадруванні – це рівень горизонту і сітка кадру. Навіть невеликий перекіс може одразу зіпсувати відчуття професійності. І це дуже помітно, якщо в кадрі є вертикальні лінії, такі як двері, стіни, меблі. Якщо вони криві, то підсвідомо кадр буде некомфортним і виглядати дуже непрофесійно. Тому на камері для контроля вмикаємо рівень горизонту, а також сітку третин. Рівень допомагає тримати горизонт і вертикалі точними, а сітка третин правильно розставляти об'єкти у кадрі, щоб композиція виглядала гармонійно. Також є варіанти сітки для контролю різних пропорцій розміру кадру. Ну, наприклад, ви знімаєте у форматі дуже горизонтального кіно, і щоб розуміти композицію, орієнтуєтесь на цю сітку. Моя порада – не ігноруй цей інструмент навіть під час швидких зйомок. Правильний горизонт і композиція роблять кадр професійним і комфортним для глядача. І наостанок хочу вам дати пораду про такий момент, як баланс білого. Так, в камері немає візуального інструменту, який показує, який зараз баланс білого, окрім цифр у меню. Але дотримуватись правильного балансу білого під час зйомки дуже важливо. Якщо включити автомат на зйомках, камера може на свій розсуд змінювати баланс білого в залежності від того, куди вона дивиться, або яке світло падає на сенсор. І тому, якщо у вас камера в русі, повертаєтесь в інший кут і вона ловить, наприклад, світло з вікна, баланс білого автоматично змінюється. І це видно одразу в кадрі. Обличчя людини може з жовтого перетворитися на рожеве, і виправити це потім вже буде практично неможливо. Або інший приклад. Ви знімаєте вдень, сонечко світить, а раптом хмарки закривають його. Баланс змінився, кадр стає більш синім. Якщо залишити автомат, камера буде підправляти баланс і змінювати всю картинку під нове світло. Тому тут потрібно включати більш чіткий контроль балансу білого, або вручну виставляти кольорну температуру, або використовувати баланс білого по листу, щоб закріпити правильні кольори.
Контроль кадру і експозиції – це зовсім нелегке завдання. Все це вимагає великої концентрації, уваги до деталей і одночасного прийняття рішень, де світло, де тіні, що в фокусі, що з кольором. Саме для того були й створені ці інструменти. Вони допоможуть не довіряти картинці з екрану, а бачити справжню експозицію і приймати точні рішення на зйомці. Якщо ти навчишся користуватися ними, контроль над кадром стане природним. Ти перестанеш сумніватися в результаті і зможеш знімати впевнено навіть у складних умовах. Якщо тобі було корисно це відео, став лайк, підписуйся на канал і включай дзвіночок, щоб не пропустити наступні поради.